Сорт називається Семен. Гарна назва і дуже гарний сорт. Чим він відрізняється від остальних сортів? Це саме пізній сорт. Пізнішого сортів я не знаю. От. Він дозріває дуже пізно. От. Бували випадки, що і чим характерно, що, яка характерна ознака для цього сорту, це він не опадає, тримається на дереві. Морози були взяли, сніг упав, а кизил висів ще на дереві безпроблемно. От. Смакові якості теж дуже хороші. От. Користується дуже авторитетом у любителів. Його багато заказують і садять цей сорт. Він он зараз зелений ще, через місяць часу він почне червоніти, розовіти точно. А пізніше вже, це ще місяця півтора, поки він почне дозрівати.
Тобто десь після на початку жовтня все.
Да, на, на початку жовтня, кінець вересня. Якщо ягода е, по плотності стає м'якою, то тоді його можна спокійно, спокійно збирати ту ягоду. Тверда ягода, вона не набрала тих цукрів, має терпінку у своєму смаку і е, недоцільно її знімати.
Ну а як от збирати ті кизили, які опадають?
Е, застеляти землю. Або чиста земля, або застеляти землю і обтрушувати. Якщо він вже обтрушується, значить він дозрілий.
А оцей то треба чекати, коли дозріє, і тоді збирати вручну.
Е, да, вручну, тому що він не обтрушується. Ягода, е, форма е, така каплевидна, е, видовжена. Це просто ми взяли ягоди внизу, а вони вище, вони набагато крупніші. Тут затінок і низ, ягода дрібна, а наверсі там значно крупніша ягода.